Тільки скажіть, коли почнемо, бо такі смачні.
Так, всі по місцям, камера, мотор.
Привіт, любі друзі! Сьогодні пропоную пірнути у час смакоти і все-таки дізнатися, масляна чи масниця, млинці чи вареники, і навіщо спалювали опудало і прив'язували хлопцям та дівчатам до ноги колоду. Поїхали! Пуст, масопуст, фашіанги, масниця. Все це назви одного свята в різних країнах світу – масляни. В Україні прийнято називати це свято Масниця, а все через те, що у період святкування люди більш за все їдять масні продукти – сир, сметану, масло. Свято Масниці починається за тиждень до Великого посту, а найбільш активного святкування Масниця набула у дев'ятому-дванадцятому століттях, в часи і на теренах Київської Русі. Ще одна назва, яка є досить відомою – колодій. Запитаєте, що це? Це один з головних атрибутів святкування Масниці. Тиждень колодію вважався останнім тижнем Масниці і останнім тижнем, коли можна було святкувати весілля. Неодруженим парубкам чіпляли до ноги колодку, яку виготовляли спеціально для цього обряду. Облітали її стрічками, квітками. Цю відзнаку парубок повинен був волочити за собою, поки не дасть відкупного. Тобто не пригостить жінок за таку честь, яку вони влаштували для нього. Дівчаткам теж в'яжуть колодку, але вже не до ноги, а до лівої руки. Дівоча колодка оздоблена барвистими стрічками та паперовими квітами. Парубки повинні платити дівчатам викуп за колодку грішми або подарунками, намистом, стрічками, шовковою хусткою. В Україні, окрім налісників, люди готували вареники. На козацьких землях це була головна ритуальна страва. Недарма ж козаки жартували, що на масницю й турки вареники їдять. О, Боже, ці вареники.
Oh my!
Окрім цього, на стіл на масницю клали млинці, але це не всюди. Сир, капуста з олією, капусняк, огірки, розсіл огірковий, яєшня на маслі, сир з сметаною, різні каші, борщ з рибою, локшина на молоці. Не можна сказати, що усе перелічене дуже смачне, але варенички!
Одним із традиційних обрядів української масниці також було ряджання. На Полтавщині жінку наряджали, чіпляли довгу косу із конопляного прядива, заводили її до хати, з нею в хаті танцювали, співали обрядових пісень, а потім виганяли в сіни. Наступною до хати заводили жінку, передягнуту в старенького дідуся. Молода жінка символізувала масницю, яку проводжали разом із зимою, а перевдягали її в старенького дідуся, щоб піст був легким і дуже швидко минув. І, звичайно, не можна не згадати про спалювання опудала. Свято Масниці традиційно вважається проводами зими і зустрічю весни. Саме тому люди влаштовували гуляння, відлякували злих духів і закликали весну. Спалення опудала символізує вигнання холодів із землі, однак існує і інша теорія. Масниця – смачне свято. І якщо щиро вірити, то весна може починатися як із святкуванням, так і просто у наших серцях. Коли ми щасливі, то все навколо квітне, навіть при сильних морозах.